Здорово. Коротше, дивіться, покажу приклад, як я вчу німецьку мову, і коли виникають деякі питання, дивіться, наприклад, у мене зараз є питання по цьому. Ну, тут правила, і я не розумію фактично оці правила. Да? Я перекладаю, плюс це на німецькому, це буває дуже тяжко. Дивіться, що я зараз зроблю, я вам покажу. Я скопірував це. У кого телефон можна теж копіруєш. Виходиш, заходимо в ChatGPT або в інший розумний, ну, іскусственний інтелект. Вставляємо сюди, ми вставляємо цей текст і просто пишемо: "Поясни ці правила і переклади". В ідеалі, коротше. Все, пишемо. І зараз все, Normalisierung. У німецькій мові можна легко утворити іменники з дієслова. Для цього достатньо написати інфінітив з великої. Дивіться, як гарно все розписано. Це все те же саме, що тільки що я читав на німецькому, тільки більш зрозуміло, більш понятно і більш чудово. Обратно же, використовуючи всі ці в правильному порядку всі ці програми, ти зможеш вивчити вдома сам німецьку мову, англійську, китайську, яку захочеш. І обратно же вертаємося до цієї програми, і ми тут проходимо тестики. Дивіться, як чудово тут все зроблено. Все йде по степені від легкого до тяжкого, використовуючи граматичні правила і не тільки. Ставте лайки, якщо вам подобається цей контент. Я бачу велику активність, тому буде більше відео про німецьку мову і вивчення її. Всім, і з вами був Великий Джо. До зустрічі, всім пока, чус.